Спритко і дерево бажань. Після захопливих пригод з маленьким зайченням життя в лісовій долині знову текло спокійним руслом. Спритко, білка та колючка насолоджувалися теплими сонячними днями, граючись на луках та збираючи смачні ягоди. Але одного ранку під час прогулянки біля старого розлогого дуба Спритко випадково натрапив на щось незвичайне.
Ой, як тут гарно сьогодні. Білко, колючко, погляньте, який великий жолудь. Ой, а це що таке? Дивіться, схоже на якусь стару карту.
Ого, яка вона стара, що на ній намальовано?
Схоже на план місцевості. І тут позначено великий камінь у формі гриба.
Камінь гриб, я його десь бачив.
І ось, сповнені цікавості, наші друзі вирушили на пошуки місця, позначеного на старій карті, навіть не підозрюючи, які дивовижні відкриття на них чекають.
Цікаво, що ж там біля того каменя гриба.
Здається, ми вже близько. Я бачу щось схоже на великий капелюшок.
Будьмо обережні, невідомо, що ми там знайдемо.
Ось він, камінь гриб, карта вела нас сюди.
Подивіться, тут є невелика щілина під камінням.
Що це? Схоже на стару скриньку.
Давайте відкриємо її. Це все якийсь скарб, звичайне насіннячко.
Почекайте, це незвичайне насіння, погляньте, як воно сяє.
А що з нього виросте?
І тут за каменя вийшов старий мудрий борсук.
О, ви знайшли насіння дерева бажань. Кажуть, якщо його посадити з добротою в серці, з нього виросте дивовижне дерево, плоди якого будуть до смаку кожному звіру в лісі.
Справді, дерево, яке дає і моркву, і горішки.
Саме так, але пам'ятайте, його потрібно посадити з любов'ю та турботою.
Спритко, білка та колючка знайшли затишне місце на галявині та обережно посадили чарівне насіння. Вони поливали його, оберігали від негоди та з нетерпінням чекали. І сталося диво! З маленького насіннячка виросло міцне дерево з зеленим листям та безліччю різноманітних плодів, соковитою морквою, хрусткими горішками, солодкими ягодами, усім, що тільки могли побажати мешканці лісової долини. Звістка про дивовижне дерево швидко рознеслася по всьому лісу. Звірята приходили до дерева бажань і знаходили там свої улюблені ласощі. У лісовій долині знову запанувала радість та злагода.
Ось це справжній скарб.
Ми зробили добру справу.
Справжнє багатство – це те, що приносить радість усім.
Так закінчилася ще одна захоплива пригода Спритка та його друзів. Вони знайшли не просто скарб, а щось набагато цінніше – дерево бажань, яке подарувало радість усім мешканцям лісової долини.
Спритка, білка і колючка йшли лісом навмання. Раптом карту старовинну знайшли вони зрання. Ой, дерево, дерево, див, ти виросло в нас на очах, плоди чарівні подарив, розквітла радість в серцях. Під каменем грибом старим скриньку віднайшли, а в ній зернатка чарівні у світ вони несли. Ой, дерево, дерево, див, ти виросло в нас на очах, плоди чарівні подарив, розквітла радість в серцях. Садили з вірою в душі, з любов'ю поливали, і стало дерево рости, що всі так довго ждали. Ой, дерево, дерево, див, ти виросло в нас на очах, плоди чарівні подарив, розквітла радість в серцях. Морквинка, ягідка, горіх, для кожного свій смак, розлився в лісі дружній сміх, нехай живе наш знак. Ой, дерево, дерево, ти, ти виросло в нас на очах, плоди чарівні подарив, розквітла радість в серцях. Дерево бажань зростає, добро усім несе, і в лісовій долині сяє щастячко усе.